Так, сьогодні у нас 5 жовтня, 57 діб нашим птахам. Що я можу сказати? Бройлер росте. Знову таки, дехто 4,5 кг, дехто 2300. Ну, скажімо так, велика кількість у нас вже від 3,5 до 4 кг. Більш менша кількість у нас до 3 кг. Тобто на кінцевому етапі я їх зараз годую кукурудзою з комбікормом та даю воду з підкислювачем. Ось які вже в нас туші є. Цікаво, що потім буде на виході. Це наші, оце крупні. До речі, скажімо так, наших пацієнтах воно спинка лежить. Він падав на лапи, ну вже бігає, ходить, питань немає. Тобто, як ото підняв його з лап та й ходить по цей день. Що не скажеш про ось до головку, якому важко передвигатися, ну, рухається. І про крилишка. Ми крилишко примотали мотузку до ніг, щоб лапи не роз'їжджались, то більш-менш вона передвигається. Ну, вага 2400. Замала, ну, довольно таки теж непогано, бо чи подохли би, чи так ми їх виростили до нужного віку. Отакі у нас на сьогоднішній день справи. Температура, скажімо так, у нашому вольєрі 22, у приміщенні 21. Ну, і спекотно, воно головка не може підійматися. Раз, щось прийшов трохи і падає. Може, йому теж лапки підмотав, щоб вони не роз'їжджалися. Ну, він в районі 3 кілограмів, тому я думаю, йому вже важко стати на лапи.
І що нас здивувало, що у цьому виводку нам так пощастило, у нас більш ніж 50% півнів бройлера. Перемиця ми бачимо, скільки півнів. Воно сидять 3, 6, 7, воно п'є воду 8, ось їсть 9, 10, 11, 12, 13. Ну, то есть, хватає півнів і в меншинстві курочки. Ну, це добре, бо півні дають найбільшу вагу за курей. Аж не віриться, що змогли вигодувати птахів з першої доби по сьогоднішній день. Це наш, як його прозвав, жирний, наїв за вечір 200 грамів. Був 4200, зараз 4400. Вже лежить на тому войлі і далі їсть. Ну так от. Сьогодні у нас день 5 жовтня, 57 доба нашим бройлерам. Сьогодні ми від знайомих отримали замовлення на двох бройлерів вагою не менше 3 кг. Тому ми двох відсадили і їх сьогодні зважимо, глянемо їхню живу вагу, а потім вже у, скажімо так, готовому продажному вигляді. Тому, кому цікаво, залишайтеся з нами, підписуйтесь на канал та спостерігайте далі. Далі буде. До речі, хотіли вибрати ось жирного, і там ще кучерявий у нас є. Вони вже по 4,5 кг. Но вирішили з ними поки не торопитися, поки не поспішати, тому що хотімо, поки ще ми їх тут трохи тримаємо, будемо поступово їх, скажімо так, убирати, то хотімо подивитися, чи зможуть ці птахи у нас дорости до 5 кг ваги.
Воно жирне наїв войло, воно войло. З мій кулак. Тут майже грамів 200-300 сидить їжі. Ну так от. Ой. Ну що, як я казав, далі все покажу, яка буде у нас жива вага, і яка потім буде вже вага самої тушки. Так, ну що ж, друзі, настав час. Беремо зараз, переважимо живу вагу. Перший буде у нас хвостик. Выше бери. Вот так. Ну, 460 хай. 460. Зараз запишу, щоб потім розуміти, скільки у нас вийде тут. Ну, гадаю, що 3 кілограми має бути відсотково. 100%. І так крупний. То ти бачиш, що робить? Ти засняла мене?
Трошки. Трошки щось попало на камеру.
Так, і це у нас крупний.
Хвостик був більше.
Є більше.
Ну.
4,60. Так цей. Заглохни.
Та що?
Ну що ж, зараз Наталка зробить все грязне діло та покажемо вам результат. Погнали! Зарізали ми крупного, обобрали. Будемо зараз зважувати без лап, без голови, без шиї, без потрохів. Вага була 4,60, 4 кг 60 грам. Дивимось. 2800. Тобто мінус кіло 200. А це такое. Поїхали другого різати, подивимось.
Так, це другий бройлер. Хвостик 460 був. Дивимось, скільки після обробки. 300. 300. Ну, десь по кілограму вийшло. Ну, плюс ще печінка, потрошки. Якщо додати, буде більше. Чиста вага без лапок, шиї, без голови, без пір'я, без потрохів. 300. Тобто потеряли кіло 60. Так, ну що ж, друзі. Звісно, сьогодні ми не планували їх різати, але так нам замовили, скажімо так, зненацька. Вирішили цих двох зарізати та й вирішили показати на відео, що у нас вийшло. Це 2 місяці у нас, скажімо так, роботи з цими птахами. Бачите результат. В прошлому році у нас був набагато гірший. Самий великий у нас бройлер уже общіпаний, обдертий, без потрохів був кіло 800. А так взагалі були по кіло, кіло 200. В цьому році, як ми бачимо, оці вже чистою вагою, цей 2800, цей 300. То ми дуже задовільні результатом. Не зря працювали. Ну що ж, друзі, забрали вже дві перші туші бройлеру. Заробили на них 800 гривнів, тому я вважаю, це дуже добре. Перший такий заробіток наш з саме бройлеру. Так, воно планувалося геть по-іншому. Думали завести лише для себе, щоб потім порізати та й забити морозильник і було на зиму що їсти. Ну, потім так поміркували, що, не дай Бог, зима буде тепла, морозильник, якщо будуть блекаути, буде відключений, тому не захотіли ризикувати, щоб м'ясо потім не псувалося, то вирішили частично продати і частично залишити собі. Тому, кому сподобалося відео, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, залишайтеся з нами. До зустрічі, нехай щастить!